Вітаю Україну, вітаю спільноту УКУ з Днем Незалежності.
Незалежність – це наш щоденний вибір. Це те, заради чого ми сьогодні працюємо, живемо і боремося.
Незалежність – це життя, бо коли її в нас не було, нас вбивали мільйонами.
Зараз мені дуже складно говорити про незалежність, поки наші міста є окуповані, поки тривають обстріли. Але саме зараз ми її здобуваємо і, на жаль, дуже дорогою ціною, але це бажання до перемоги, це вже є наша незалежність.
Хотів би сказати всім нам, що кожен з нас на цьому місці повинен робити все від нас залежне для того, щоб наблизити перемогу.
Незалежність без перемоги неможлива, і коли комусь із нас здається, що сил терпіти цю війну вже немає, згадайте заморених голодом українських дітей у 33-му році.
Ця незалежність вже буде справжньою, такою, якою вона була у інших держав і націй, здобута у вогні, в полум'ї страждань. Ми тільки формуємося, ми тільки вчимося бути відповідальними. І я сподіваюся, що ця наука не пройде даром.
Бажаю усім нам бути незалежними, незалежними всередині в собі, незалежними від гріха, любити один одного.
І ми виграємо цей бій. Україна була незалежною, є незалежною і буде незалежною, тому що на нашій стороні правда, на нашій стороні справедливість, тому що за нами стоїть величезна кількість людей, які ніколи не віддадуть ці землі нікому, ніколи не віддадуть нікому свою незалежність.
Випробування ще будуть, але ми станемо тільки сильніші і переможемо, і будемо жити в квітучій Україні. Дякую.